Доброго дня. Минуле відео стосовно цього принтеру вже є досвід. Ось, вже була каса, ми касу використовували. На той час, ну, був, був приклад тільки з тестовим режимом, бо неможливо було встановити додаток і користуватись додатком в тестовому режимі, там вже потрібно було вже сама каса створена. То у нас є досвід тільки з чекбоксом. Чи буде вона працювати так, як працює з чекбоксом, наприклад, вчасної каси, невідомо. Тобто через веб-версію друк на цьому принтері потрібно робити через, ну, виходить додаток рав бі ті. Тобто це минуле відео, воно про це і про це знято. Ось. Ну, у нас є Checkbox, подивимось на прикладі чекбоксу. Якщо буде вчасна каса, ну, вдасться зробити тестовий режим через додаток, ну, це буде добре. І так, запускаємо. Напряму з телефону не можна роздрукувати сюди якусь інформацію. Ось, заходимо до, до... Ну, він вже підключений, Bluetooth принтер. Ну, ми зараз його приберемо, щоб було наглядно. Все, ось наш принтер. Так, код. Ага, ось. один, два, три, чотири код був. Ось він, е, він з ним сопряжен, но підключитись до нього не можна. Ось. Тобто немає доступних. Ну він з ним з'єднаний. Ось. Тобто не можна так от, там знайти якусь картинку, вказати друк і напряму на принтер вивести. Для цього потрібна прокладка рав бі ті. В даному випадку у нас є прокладка типу Checkbox. В цьому в чому момент чекбоксу це в його принт-центр. Ми заходимо сюди. Тут вже налаштовано, ми вже принтер додали. Тобто він його по Bluetooth напряму бачить без перехідників. Так, тут у нас п'ятдесят вісім міліметрів. Ну, ми його зараз видалимо. Ну, ось. По-перше, ми його з'єднуємо з телефоном. Ну, не підключаємо по Bluetooth, він не підключиться, щоб була зв'язка. Тепер додаємо принтер. Ну, тут або Wi-Fi, або Bluetooth. Bluetooth.
Тут вказівки. Так, ну, назва принтеру тут не має значення. Там принтер. Ось, бачите, зв'язка вже є. А, ні. Тут підключено наушники. Так, п'ятдесят вісім міліметрів, тестовий друк. Е, і тут ми обираємо наш принтер, зв'язку з принтером. І ось він, наш принтер, Bluetooth принтер. Ми його обираємо. Ось він у нас тут з'явився. Все. Ну, тут за замовченням стоїть п'ятдесят вісім міліметрів. І якщо в нас тут використовується у вас взагалі один принтер, вставляйте, використовуйте за замовчування, щоб не обирати постійно принтер. Тобто ви натискаєте друк і обираєте, який же принтер роздрукувати. Ось цю функцію натискаємо і все, зберігаємо. Ось він встановлений. Як же друкувати? Ми, як, як ми в даному випадку працюємо? Ми робимо або з телефону чек робимо, або якщо робиться це чек з комп'ютера, то ми друкуємо не з комп'ютера, я заходжимо ось в касу, історія чеків, і друкуємо потрібний нам чек. Ну, у нас є два повернення, ми ці повернення друкуємо. Ось. Такого типу чек, він, коли ви через телефон робите е, чек, або якщо готівка вам видає чек, якщо безготівка, то ви, у нас підключено ен еф сі, ми сплачуємо через телефон, тобто клієнт підносить до нашого телефону сюди, до задньої камери, і це у нас як це у нас телефон як термінал, у нього є ен еф сі. Він приймає тут тільки по ен еф сі виходить, тобто не можна прийняти фізичний пластик, провівши його або чіп. Ось. Тобто, якщо безготівкова оплата, ну зараз покажу. Це ми ось повернення друкуємо. Все. Ось він надрукований перший чек. Беремо другий чек. Просто натискаємо і все. І, і дивимося, як він виходить. І радіємо простоті, що не потрібно використовувати якісь громіздкі принтери. Е, ну, в нашому випадку, в нашій схемі роботі, е, все залежить від, від клієнта, тобто завжди потрібно видавати чеки. Ось, ну, звичайно, такий рулон.
Видаємо. Тобто в нас немає проблем там видати чек. Ось. Проблема його встигнути на, набити цей чек, для того, щоб потім купцеві його видати, ну, роздрукувати. Е, і так, ну давайте подивимось тут налаштування велосипеду. Ну, якщо буде готівка, ось ми натискаємо видати чек. У нас є ось варіант. Якщо буде готівка, у нас сформується, там, натискаємо готівка, продовжити. Тут підтверджуємо, що ми оплатили, і, і все. Можна одразу натискати оплачено, там хоч здачу дали. І у вас з'являється чек на екрані. Ось як ми повернення робили. З'являється чек на екрані, і ви друкуєте. Можете його роздрукувати або там відправити по емейлу. Різними шляхами можна відправляти. Або скрін зробили, відправили по Viber. Ну, як, як вам зручно. А є таке ще спосіб оплати, називається картка. Обираємо картка. Якщо не підключено X-Printer, то не X-Printer, продовжити. І ось у нас є Tap to Phone, Tap X Phone. Тобто я натискаю, ми зараз натискаємо сюди, переходимо в додаток Tap X Phone. І, ну, зараз вони всі потрібно увімкнути. Так, помилка, вже ж. Спробуємо ще раз. Все. Ми готові приймати оплату через телефон. Підносимо сюди до камери. Ну, де там вказано, ми зазвичай так, отак от. Оп, піднесли все. Ну, це клієнт підносить, тобто ми повертаємо, повертаємо телефон, а клієнт підносить своєю камерою до, до нашої камери телефону. І все. І потім ця оплата проходить, і у вас також з'являється цей фізичний чек. Ну, чек, от, ось в такому вигляді. Його можна завантажити пі ді еф, відправити будь-яким способом. Тобто для роботи з чекбоксом достатньо навіть ось такого маленького принтера. Ось. Ось цей принтер. Взагалі, я гадаю, що ну, він куплявся на розетці, десь там півтори, півтори тисячі коштував. Ось. Ну, я гадаю, що можна навіть замовити принтер, спробувати з Аліекспресу поекспериментувати. Тобто ми його підв'язуємо по блютузу, і Checkbox його бачить. Ми його в чекбоксу фізично додаємо. Спробую зробити по вчасно касі, щоб Буде працювати, не буде, не знаю. Може, запитаю в них, може, вони дадуть таку змогу зробити відеотест, дати на, на додаток. Дізнаємось. З чекбоксом все працює, питань взагалі немає. Побачили, як це просто. Маленький такий принтер. Так, цей принтер, в чому його ще, ще секрет? Якщо ви, наприклад, там, у нас було, було, було такі два випадки, людина там каже, що підійдіть, будь ласка, там на трамвайну зупинку, тут ми на відстань трамвайної зупинки іншої. Ми беремо цей чек, беремо там якийсь робочий чи телефон, чи то ваш власний телефон. Ви можете тут у чекбоксі заздалегідь, ось у нас є товар набитий, видати чек, і ми можемо цей чек відкласти. Ми його відкладаємо, на, на, там називаємо там назва якась, назва, наприклад. Тобто ви у магазині попередньо сформували чек, його відклали через телефон. Потім приїхали, берете з собою принтер, телефон, товар, котрий хочете віддати покупцеві. Заходите у відкладені чеки. І ось ваш чек, котрий ви набили, ну, створили. На, нажимаєте на нього «Застосувати чек». І все, у вас цей чек, котрий ви попередньо в магазині сформували і відклали, він завантажується до вас. Ну і ви видаєте чек, готівка, картка, і якраз покупець може на цій же остановці, ну, зупинці, пробачаюся, зупинці, може сплатити за замовлення навіть карткою, приклавши її до задньої частини телефону. Тобто ось телефон. Оплатили, ви його увімкнули, Bluetooth увімкнули. Все, друкуйте чек. На цьому можемо закінчувати. Якщо буде вчасна каса,